На Житомирщині С Б У повідомила про підозру двадцятисемирічній тіктокерці, яка закликала бомбити Львів.
Ми ждемо, поки шахід прилетить, щоб банку в нього кинути.
Як встановили контррозвідники та слідчі С Б У, до нанесення ударів по місту жінка закликала під час онлайн-трансляції
А от по Львові якраз.
Ну так і надо, хуй розслаблятися.
у соцмережі TikTok.
Ми ждемо, поки шахід прилетить, щоб банку в нього кинуть, поняв?
Я понял, понял. А от по Львові якраз.
Ну так і надо, хуй розслаблятися. Всім пора получать, не тільки ми должны одні прильоти ловити.
Фігурантка знала, що саме у цей час країна-терористка завдавала чергових ракетних ударів по Україні. Також була загроза атаки ударними Б П Л А. Втім, коли під час спілкування із тікток-аудиторією один із гостей стріму зазначив, що рашисти саме у цей момент б'ють по Львову, Коростенка заявила, що так їм і треба, немає чого їм розслаблятись.
Ну так і надо, хуй розслаблятися. Всім пора получать, не тільки ми должны одні прильоти ловити. А Львів ловить.
Ні, ну от ти тільки що сказала, що б**, давай най, най, нехай під по Львові, б**, ми вже типу, блядь.
Ну правильно, а то львів'яни живуть собі, як жили по попереднім життям. Ну це нормально, щоб їм прильот десь в був огород, і вони поняли, що війна ще не закінчилась, це нормально.
Нагадаємо, що того дня внаслідок влучання ворожих ракет у житлові багатоквартирні будинки Львова загинуло десять осіб, ще сорок дві людини отримали поранення. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили тікток-блогерці про підозру у публічних закликах до підтримки рішень та дій держави-агресора. Досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті.